За прогнозами синоптиків, четвертого лютого на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. Ймовірний короткочасний невеликий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря від мінус чотирьох до мінус семи градусів вночі, мінус один плюс чотири вдень. Вітер переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, без опадів. На термометрах темної пори доби мінус три градуси, світлої – мінус один. У Кременчуці протягом усього дня небо хмаритиметься, опадів не передбачається. Температура повітря вдень нуль градусів, вночі мінус один. Для горішніх плавнів синоптики прогнозують похмуру погоду від ранку до обіду. Затим поступово хмари зникатимуть, і ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температурні показники світлої пори доби нуль градусів, темної – мінус три. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше четверте лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року – плюс одинадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус двадцять сім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.